Етеру на телеканалі TV7+. Продовжуємо наживо інформувати вас про найактуальніші події. Нагадую, з вами в студії Богдан Шемчук і також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм та Telegram-канали. І просто зараз також обов'язково доєднуйтесь до нашої Фейсбук-спільноти і YouTube-каналу, тому що там буде пряма трансляція, адже впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватись про таке захворювання, як сказ. Адже вже на території нашої області від початку року було зафіксовано 16 випадків цієї смертельної хвороби. То що таке сказ, як вберегтися від нього, який алгоритм дій під час того, якщо ви, ймовірно, заразилися сказом, про це детальніше будемо спілкуватись із Оксаною Уланівською, сімейною лікаркою амбулаторії номер 1 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Пані Оксана, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Так, тож маємо 16 випадків зафіксованих смертельної хвороби сказ. Давайте спочатку розкажемо нашим глядачам, що таке взагалі сказ, як він потрапляє до нашого організму і чи насправді це смертельна хвороба.
Сказ – це інфекційне захворювання, яке спричиняється вірусом. Людина заражається сказом найчастіше від хворих тварин. Зараження відбувається тоді, коли вірус потрапляє через пошкоджену шкіру або пошкоджені слизові оболонки в організм людини. Найчастіше це відбувається під час укусу твариною або просто ослинення твариною ділянки шкіри, де є невеличке пошкодження. Заразитися можна від будь-якої тварини, яка має слину, тобто це від будь-якої тварини ссавця. Найчастіше в 99% випадках сказ передавався людині від собаки. Але так само можуть бути хворіти і кішки, і лисиці. Найбільша концентрація вірусу сказу в слині летючих миш.
Тобто навіть домашні тварини можуть бути переносниками цієї інфекції.
Так, домашні тварини можуть бути переносниками цієї інфекції за умови, якщо їх заразила якась інша тваринка, яка була хвора на сказ. Тварини можуть передавати сказ навіть на вигляд, будучи зовсім здоровими, абсолютно здоровими. Тобто, навіть якщо клінічні прояви в тварини ще не розвинулися, вона виглядає здоровою, поводить себе адекватною, але в неї вже є достатня концентрація цього вірусу в слині, і вона вже може заражати людей.
Вакцинування тварин може вберегти людину після укусу, власне, та від зараження цією хворобою.
Вакцинувати тварин від сказу потрібно, але воно не дає стопроцентної гарантії, що людина не заразиться. Тобто вакцинована тварина могла не виробити імунітет на вірус сказу. Могла вакцина не подіяти, вакцина могла бути введена тварині з недотриманням техніки, або сама вакцина зберігалася в якихось умовах, і тому в тварини не виробився імунітет. Тому вакцинована тварина не оберігає людину від щеплення. Тобто, якщо був факт укусу з проникненням цілісності шкіри, з ослиненням слини твариною ділянки шкіри людини, де є пошкодження, це означає, що обов'язково потрібно вакцинуватися від сказу.
Перед ефіром мені розказали, як відповідно вірус діє в організмі людини, тому що я хотів би, щоб ви зараз це також розказали нашим глядачам, бо багато хто володіє виключно загальною інформацією про те, що якщо вкусила тварина, то є велика ймовірність того, що можна захворіти сказом, від цього потрібно зробити щеплення. Але мало хто знає насправді, що після сказу може бути фактично також і летальний випадок, коли людина помре. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як вірус діє в організмі людини.
Після сказу не то, що може бути летальний випадок, він буде в 100% випадків. Тобто, якщо людина інфікована вірусом сказу, не пройшла курс щеплення, вона помре. Вірус проникає в організм людини через пошкоджену шкіру. Спочатку він проникає в м'язи, потім в нервові волокна і починає там розмножуватися. В м'язах він розмножується трошечки повільніше, в нервових закінченнях трошечки швидше. Чим більше стає концентрація вірусу, тим він ближче наближається до головного мозку. Коли він потрапляє в головний мозок, він викликає запалення головного мозку, оболонок головного мозку і, відповідно, смерть. Інкубаційний період сказу в середньому 2-3 місяці. Тобто від моменту укусу до проявів хвороби проходить 2-3 місяці, це в середньому. Але може бути від тижня до року. Тобто, щоб ви розуміли, може бути невеличкий укус там десь за палець чи за ногу собакою, і хвороба може проявитися аж через рік. Тобто в людини розвивається якесь невідоме запалення мозку, людина помирає, і навіть не завжди ці два випадки пов'язують. Тобто тривалість інкубаційного періоду залежить від місця укусу, тобто від місця потрапляння збудника в організм і від його кількості. Тобто, якщо укус був за ногу, тобто інкубаційний період буде довший. Якщо укус був, наприклад, за руку або ділянку обличчя, або ділянку шиї, відповідно, відстань, яку вірусу треба подолати до головного мозку, набагато менша, і тривалість цього інкубаційного періоду менша. А це означає, що в людини є набагато менше часу для того, щоб зреагувати і, відповідно, вакцинуватися.
Давайте, власне, змоделюємо ситуацію, коли собака вкусила людину за ногу, до прикладу, так?
Так.
Який подальший алгоритм дій, наскільки терміново потрібно робити щеплення від сказу і що взагалі робити відразу після укусу? Тобто там накладати жгут, умовно промивати рану антисептиком або спіртом. Який має бути правильний алгоритм дій?
При укусі, тобто треба звернути увагу, яка тварина вкусила. Тобто, якщо це тварина не бродяча собака, принаймні, ну, вашого сусіда, ви знаєте, що ця от тварина вашого сусіда. Поперед взяти контактні дані сусіда, номер телефону, породу собаки, для того, щоб можна було за собакою спостерігати протягом 10 днів. Тобто це треба вирішувати все швидко. Якщо це бродяча собака, звичайно, виловлювати ви її не будете, тобто вона собі побігла. Ваші дії – прийти додому і промити рану під проточною водою з милом протягом 15 хвилин. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що за допомогою мила з проточною водою ми просто механічно вимиваємо залишки слини і можливий вірус, який там є. Після того, як ми промили так ретельно рану протягом 15 хвилин, обсушуємо її серветкою і обробляємо антисептиком. Але не таким антисептиком, яким ми звикли користуватись під час коронавірусу, так? Там висока концентрація спирту. Він, якщо ним обробити рану, буде додатковий хімічний опік рани. Рану потрібно обробити водовмісними антисептиками, такі як октеїнсепт, або бетадин, або повідон-йод. Тобто ми обробили рану, ніякі пов'язки на рану накладати не треба. Звертаємося в травмпункт. Тобто людина, яка укусила собаку, повинна звернутися в травмпункт. Далі лікар травмпункту вже проводить первинну хірургічну обробку рани, ну і, відповідно, обов'язково потрібна вакцинація від сказу. І так само я ще хочу наголосити про вакцинацію від правця. Тобто при укусі сказ дуже, ну, це найбільша небезпека, якої ми боїмося, тому що вона дає 100% смертність, але не менш серйозна хвороба правець, яка теж може передатися при укусі тварини. Правець – це захворювання, яке викликається збудником, що живе в ґрунті. Тобто будь-яке ушкодження, забруднене ушкодження, будь-яка ранка, будь-який укус тварини чи поріз там брудним цвяхом, тобто він дає ризики захворювання на правець. Тому в травмпункті ви після первинної хірургічної обробки рани людина повинна отримати вакцинацію від сказу обов'язково. Лікар переглядає вакцинальну карту людини, як давно вона отримала вакцинацію від правця. Якщо вакцинація від правця була вже більше ніж 5 років тому, вводиться протидифтерійна вакцина. Якщо менше ніж 5 років тому, то вакцинація ніяка не вводиться. Тому паралельно запрошую на вакцинацію всіх людей від дифтерії і правця. Перегляньте свої карти щеплень. Якщо вже перейшло більше ніж 10 років від вашого останнього щеплення, вакцинуйтеся заздалегідь для того, щоб зберегти себе принаймні від тих захворювань, від дифтерії і правця.
Чи є якісь речі, які категорично не потрібно робити, не можна робити після укусу тварини?
Ну, так категорично, просто обробити рану, ну, бажано не заклеювати пластиром. Тобто дуже часто у нас люди звикли будь-яку ранку заклеювати пластиром, це створюється додатковий парниковий ефект, розмножуються просто бактерії, які просто будуть сприяти загноєнню рани. Взагалі укушені рани, вони вважаються дуже, ну, брудними, тому що там дуже багато бактерій. В роті тварин багато бактерій, тому ці рани бажано не закривати пластирами, просто промити, просушити, пробити антисептиком.
Так, ще таке запитання, якщо, до прикладу, впродовж там місяця або 2 місяців людину там двічі вкусила тварина. Можливо, це навіть можуть бути різні тварини, але двічі повторилася одна і та сама ситуація, двічі необхідно інфікуватись після укусу, вакцинуватися.
Дивіться, якщо людину вкусила тварина, так, людина почала курс щеплень. Я ще про щеплення розкажу. Тобто курс щеплення проти сказу складається з 5 доз, 5 вакцин. Почати її потрібно якомога раніше. Тобто чим швидше, тим краще. Ми вакцинуємо на нульовий день, це мається на увазі день, коли вакцину ввели. Наступна вакцина буде на третій день, потім на сьомий день, 14 і 28. Якщо відомо, яка тварина вкусила, тобто якщо це була домашня тварина або тварина сусіда, так, за яким нагляд створюється, і протягом 10 днів тварина здорова, тобто в неї не розвинулися ніякі прояви захворювання, вона жива, тобто ми вакцинацію припиняємо. І за 10 днів людина встигає отримати 3 щеплення. 3 щеплення. Якщо це тварина дика або тварина бродяча собака, бродяча кішка, то людина повинна отримати 5 доз щеплення і, відповідно, від сказу вона захищена. Захищена вона від сказу 100% на найближчі 3 місяці. Тобто, якщо протягом тих 3 місяців буде знов укус, вакцинуватись не потрібно. Якщо в період від 3 місяців до 5 років буде укус, і людина отримала повний курс щеплення, то їй додатково треба зробити ще 2 дози. Якщо після 5 років, то на новий курс щеплення в кількості 5 доз.
Якщо ми будемо говорити про власників домашніх улюбленців, в когось кішка, в когось собака, а це люди, які доглядають за своїми тваринками, які їх вакцинують, які з ними доволі часто граються, там можуть отримувати якісь незначні укуси або там царапають, коли кішки, там, до прикладу, царапають людей, так, але вони не звертаються там до лікарів, вони не роблять щеплень від сказу. Наскільки це правильно і як переконати таких людей так само йти на обстеження, отримувати, власне, щеплення від сказу?
Ну, скажімо так, кожна людина сама робить вибір в своєму житті. Наше з вами завдання проінформувати, максимально розказати всі ризики, які є в даному випадку. Тобто навіть якщо кішка домашня, вона живе лише в квартирі, там, умовно на 7-му поверсі, так, завжди є ризик, що коли кішка перебувала на балконі, на балкон залетіла летюча миш, могла цю кішку вкусити.
Тобто тут люди відповідальність беруть на себе. Інформація є, лікарі попереджають. Тобто, по-перше, потрібно так будувати стосунки з кішкою для того, щоб вона не кусала, не дряпала, не пошкоджувала цілісні шкіри. Кішку потрібно вакцинувати, але при будь-яких пошкодженнях шкірних покривів людини з ослиненням потрібна вакцинація від сказу, тому що сказ, нагадую, 100% летальне захворювання.
Чи може сказ провокувати розвиток, ну, умовно, після укусу, чи може сказ провокувати розвиток інших супутніх хронічних хвороб, які є в людини?
Ні, такого зв'язку немає. Сказ не впливає на розвиток інших хронічних захворювань.
Тепер говоримо, власне, про інкубаційний період. Ви зазначили, що він доволі різний. В когось це там 2-3 місяці і проявляються ознаки, в когось може займати від тижня до одного року. А, власне, коли почалися вже от перші прояви там того, що в людини почався сказ, так?
Так.
Ну, фактично, видно, що вже інфікування є. Який тоді механізм лікування, чи є взагалі лікування, і чи необхідно тоді робити щеплення?
Якщо в людини вже проявляються клінічні прояви, на жаль, тут людині нічим не допомогти. Тобто завдання медицини лише полегшити її страждання. Тобто, якщо взагалі клінічні прояви сказу складаються з таких трьох стадій. Перша – це стадія передвісників, коли в людини міняється настрій, в неї може з'являтися або надмірна сонливість, або безсоння. Появляються прояви депресії, розширюються зіниці, тобто людина, якась з'являється незрозуміла агресія. Ця стадія триває протягом 3-6 днів. Наступна стадія – це стадія, коли йде виражені клінічні прояви, коли з'являється спазм м'язів, коли людина боїться будь-яких світлових, зорових подразників, людина боїться води. Тобто будь-яке на початку просто ковточок води сприяє, виникає болісні спазми м'язів гортані глотки, то пізніше навіть нагадування про воду, навіть просто звук води викликає от такі болісні, болісні спазми. Це так само триває недовго, протягом 3-6 днів. Температура в людини підвищується, в людини можуть бути галюцинації, людина може зриватися кудись бігти. Тобто це триває протягом 3-6 днів. Далі, в міру ураження головного мозку, наступає паралітична стадія. Тобто наступають в людини в'ялі паралічі, які поширюються з нижніх кінцівок догори. Тобто спочатку параліч ніг, потім параліч тазових органів. Ну, відповідно, це закінчується смертю через параліч дихання і серцевої діяльності. Тому, якщо клінічні прояви сказу вже починають розвиватися, на жаль, людину врятувати неможливо.
Якщо говорити про дітей, там процедура, механізм проведення щеплень і, власне, ну, от це решта, інкубаційний період так само розвитку цієї інфекції, він однаковий, як і в дорослих, і з якого віку так само можна робити ці щеплення?
Ну, скажімо так, віку нема, тому що вакцинація, обмежень по віку немає, тому що сказ 100% летальне захворювання. Для кожної дитини, для кожних батьків їх дитина – це найдорожче, що в них є, тому в разі укусу вакцинувати потрібно незалежно від віку дитини. Єдина різниця між дорослими і дітьми, якщо діти до 2 років, то вакцинація, взагалі щеплення від сказу робиться внутрішньом'язово в дельтоподібну ділянку. Якщо дитина до 2 років, це можна робити внутрішньом'язово в передню латеральну ділянку стегна. Чим відрізняється інкубаційний період? Ну, напевно, в дітей швидше, тому що в дітей, по-перше, менший організм, менша відстань від ділянки укусу до головного мозку, швидше кровотік, більше нервових закінчень. І я ще хочу сказати, що для профілактики сказу є дві, скажімо так, два препарати, вони принципово відрізняються. Є протирабічна вакцина, є протирабічний імуноглобулін. Чим вони відрізняються? Тобто протирабічна вакцина – це препарат, який складається з вірусу сказу, ну він спеціальний вірус сказу, який вирощений в лабораторії, він вбитий, і його вводять людині для того, щоб організм познайомився з цим вірусом сказу, виробив антитіла, ну, мав час виробити антитіла. Тобто, коли вже справжній вірус почне атакувати, він вже був озброєний і вмів з ним боротися. І антирабічний імуноглобулін – це вже готові антитіла. Тобто це вже готові антитіла, які вводять людині. Коли вводиться антирабічний імуноглобулін, готові антитіла? Вони вводяться в тому випадку, коли є ризик швидкого розвитку захворювання. Тобто, якщо укус був близько до головного мозку, відповідно, в ділянку, де велика кількість нервових закінчень або велика кількість вірусу потрапила в організм. Тобто це означає, що швидко вірус розмножиться, швидко може потрапити в головний мозок і, відповідно, настане летальний кінець. Тому в таких випадках при укусах в руки, особливо в кисті мають дуже багато нервових закінчень, при укусах в ділянку обличчя, при укусах в ділянку шиї або промежини, обов'язково, крім вакцинації, йде введення імуноглобуліну. По наших протоколах, по наших наказах введення імуноглобуліну проводиться в умовах стаціонару.
Ми так плавно перейшли до теми щеплень. Зараз буде там літній період. Це також, окрім того, що їй можуть там вкусити людину, до прикладу, тварини, також це і комахи, і різні плазуни, і всі вони можуть там вкусити, можуть бути якісь алергічні реакції, можуть бути якісь певні свої наслідки. Які б вакцини, до прикладу, ви радили пройти курс вакцин, коли, до речі, з якою там періодичністю їх необхідно робити? Розкажіть детальніше про це.
Ну, діти повинні бути вакциновані згідно календаря щеплень.
Дорослі повинні бути вакциновані від дифтерії правця кожні 10 років. Якщо людина не знає, коли вона вакцинована, тобто вона приходить на прийом до свого сімейного лікаря, лікар її оглядає, вакцинує, тобто ця доза буде рахуватись першою, наступна через 10 років. Крім того, дорослим бажано вакцинуватись в сезон грипу, сезон вірусних інфекцій, тобто на початку жовтня від грипу. Для жінок вакцинація від папіломи вірус для профілактики раку шийки матки. Крім того, є ще вакцинація від вітряної віспи. Тобто це вакцина, яка не входить в наш національний календар щеплення, але навіть в мене зараз на прийомі є люди, дорослі, які хворі на вітрянку, які заразилися від своїх дітей. Тобто можна вакцинуватися від вітряної віспи і бути захищеним від цього захворювання.
Окремо на тему щеплень, у нас там останні роки були доволі такі дискусії серед різних верств суспільства, що необхідно вакцинуватись, вакцинування – це зло, і відповідно після цього люди так почали трішечки ділитися на два табори. Як, зокрема, ваші пацієнти зараз реагують на вакцинування, і ви як лікар, поясніть, будь ласка, чому варто вакцинуватися там для тих, умовно, хто або не знає, або схиляється більше до сторони проти вакцинування?
Вакцинуватись варто обов'язково. Я забула ще сказати, що за коронавірус. Тобто доросла людина повинна бути вакцинована ще від коронавірусу. Тому що вакцинація, вона не вберігає від захворювання, але вона 100% вберігає від важкого перебігу захворювання і від смерті. Вакцинуватись обов'язково потрібно людям, які мають хронічні захворювання, в яких перебіг тої коронавірусної хвороби може бути важкий і може бути з летальним кінцем. Мої пацієнти вакцинуються. Я взагалі раніше входила на склад вакцинальної бригади по коронавірусу. Вакцинуємо багато людей. І зараз, от навіть коли було в період підвищення піку захворюваності на коронавірус, ті люди, які вакциновані, які отримали 2, 3 чи навіть 4 дози щеплення від коронавірусу, вони переносять це захворювання як звичайне легке ГРВІ. 5 днів і вони здорові. Люди, які раніше не вакцинувалися від коронавірусу, набагато важче переносять це захворювання.
Щодо вакцинування дітей, зокрема там і в маленькому віці, і в подальшому, то батьки зараз, ну, багато насправді там вагаються щодо вакцинування. Є певна частка там людей, які вагаються щодо вакцинування, а в тому аспекті, що там ЗМІ, от останнім часом в зв'язку із вакцинуванням від ковід, певні ЗМІ активно також показували і там зворотню реакцію, яку може дати вакцинування, коли, до прикладу, людині не можна було вакцинуватися, або були якісь певні алергічні реакції, і, відповідно, були якісь певні там побічні ефекти. Що ви можете сказати стосовно цього?
<clears throat> Взагалі в суспільстві планують якісь антивакцинальні такі настрої, але я за вакцинацію.
Всіх агітую за вакцинацію. Протипоказ до вакцинації дитини – це може бути гострий стан, ну, тобто температура більше, ніж 38,5, якийсь, ну, тобто там важкий кашель, важке захворювання. Але якщо стан дитини покращується, дитина здорова, її абсолютно точно потрібно вакцинувати. Тому що ці захворювання, від яких ми вакцинуємо, вони набагато страшніше протікають в дітей. Вони можуть викликати такі наслідки, які залишаються протягом всього життя. От навіть взяти цей же ж поліомієліт. Тобто, якщо дитина ним хворіє, вона, якщо виживе, тобто там так само є ризики, що може померти, вона можуть залишитися паралічі. Дифтерія правець, тобто правець це захворювання, яке вражає нервову систему, при ньому болісні спазми, настільки сильні судоми, що виникають переломи кісток. Тобто я думаю, що жодна мама не хоче своїй дитині залишкових змін у вигляді паралічів, переломів кісток, тобто кір, краснуха, паротит, захворювання ніби вірусної інфекції, але у них так само є ускладнення, які можуть викликати корові енцефаліти, тобто ураження головного мозку знову ж таки з залишковими, стійкими залишковими змінами, які залишаються протягом життя. Вакцинуватись потрібно, вакцини не дають побічних дій, такі як люди дуже часто кажуть, що от в дитини розвинувся аутизм, тому що зробили вакцину. Насправді зв'язку між цим нема. Напевно, тобто вакцину зробили, ну, аутизм розвинувся, тому що дитина така, ну, вона народилася схильністю до таких от розладів поведінки, і вакцина тут абсолютно ніяк не пов'язана. Тобто після не означає внаслідок. Тому вакцинуватися згідно календаря щеплень, звертатись до своїх педіатрів, складати індивідуальний календар для дитини, якщо було пропущені якісь щеплення, обов'язково вакцинувати. І крім, я навіть агітую, крім цих щеплень, які є в нашому календарі щеплень, окремо зробити щеплення від менінгококової інфекції, від вітряної віспи, тому що ці захворювання теж можна профілактувати за допомогою щеплень.
Так, друзі, слухайте, що каже лікар, вакцинуйтеся, тому що ваше вакцинування – це тільки на користь вашому здоров'ю. На студії Оксана Уланівська, сімейна лікарка амбулаторії номер 1 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, говорили, як вберегтись від сказу і наскільки важливим є процес вакцинування. Пані Оксано, я дякую вам за те, що завітали до нашого прямого етеру.
Дякую, що запросили.
Так, ну а власне, скільки росіян